Привіт! Рада вас бачити на моєму каналі Наші люди всюди. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про найважливіше по параграфу двадцять чотири у Німеччині. Які перспективи у Німеччині є для українців? І почнемо з такого питання. Як повернутися повторно у Німеччину по параграфу двадцять чотири? Багато людей після оформлення параграфу двадцять чотири у Німеччині по різним причинам повернулися назад в Україну. І зараз часто виникає таке питання, як і коли можна повернутися назад до Німеччини? Якщо ви виїхали з Німеччини впродовж шести місяців і повернулися, питань немає. Ви тоді повертаєтесь туди ж, де ви були зареєстровані, і все там починаєте спочатку, щоб подовжити, переоформити, що там потрібно буде вже на місці. Якщо ви перевищили ваш термін відсутності більше шести місяців, то тоді ваше В М Ж може бути анульовано. І все потрібно спочатку оформлювати. І можливі якби два варіанти. Перший варіант такий, що законодавчий. Вам потрібно звернутися і написати заявку Eintrag на ваш параграф двадцять чотири Aufenthaltstitel. Але дуже часто, навіть після шести місяців, В М Ж може бути не анульовано. Тому перед тим, як повертатися, ви можете написати лист до вашого чиновника, який вас вів, і запитайте, чи дійсне ще на сьогодні ваше В М Ж, яке ви оформлювали в Німеччині. Ви туди їдете, і вже в залежності від того, чи земля ця приймає ще біженців з України чи ні, то ви можете там або залишитись і далі все подовжувати, ну, спочатку, або тоді треба буде вже, можливо, переїжджати на іншу землю. Якщо земля ваша дійсно вже не приймає біженців, то тоді спеціаліст вашої міграційної служби перенаправить вас на ту, в ту землю, де є ще прийом біженців з України. От, і потрібно вам опять все ж таки заново все це робити. Якщо ваше В М Ж було все ж таки анульовано, тобто не дійсно на сьогодні, тоді вам потрібно їхати в центральний розподільчий орган. Це Берлін-Тегель або Бохум. Краще зараз їхати в Бохум, тому що там якби більше є вільних місць і, як на мій погляд, там краще. Це Північний Рейн-Вестфалія. Але ж що ми маємо тоді? Що в будь-якому випадку ви можете повторно заїхати у Німеччину по параграфу двадцять чотири. Хоч ви перевищили ваші шість місяців, хоч ні. Ще щось так літаки часто тут кружляють. Просто я знаходжусь не так далеко від Раймштату. І тут інколи проходять якісь навчання.
воєнних, які наших українських хлопців готують і навчають для того, щоб вони могли літати і виконувати свою роботу з честю. Слідуюче питання, яке я хотіла з вами обговорити, це що відбудеться по закінченню параграфа двадцять чотири у березні дві тисячі двадцять четвертого року. У Німеччині знаходиться більше одного мільйону людей, які отримали параграф двадцять чотири. І у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, в кінці лютого, термін перебування закінчиться. По статистиці, десь близько п'ятдесят відсотків людей хотіли б залишитися далі у Німеччині. Є пропозиції у Бундестазі Німеччини, щоб продовжити перебування українців по параграфу двадцять чотири ще на один рік, тобто до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це подовження ми будемо точно знати або в кінці цього року, або на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Німеччина зацікавлена, перш за все, в робочій силі, і щоб якомога більше людей залишилось, які б хотіли тут працювати, жити і навчатися. Я б хотіла вам рекомендувати ще до закінчення вашого В М Ж у тисячу, у дві тисячі двадцять четвертому році, яким чином можна подовжити своє перебування тут у Німеччині, то це треба змінити свій статус, тобто вам треба переоформити свій параграф двадцять чотири на інший, або з приводу роботи вашої, або ви можете піти на навчання Ausbildung, де ви можете і навчатись, і працювати. І в такому випадку ви тоді маєте можливість впродовж трьох років так навчатися і працювати. Термін такий навчання по Ausbildung тут може бути і менше, але до трьох років. І ви після цього зможете уже, ну там до п'яти років треба тоді знаходитися ще в Німеччині, подавати навіть на громадянство або на постійне місце проживання. Тобто от саме в цьому є перспектива для тих людей, які зацікавлені у Німеччині не просто сидіти на соціумі, а і працювати тут, ну або навчатися. І ще хочу додати, що в подальшому, коли ви підвищите свою кваліфікацію, то ви зможете тоді працювати на більш високооплачуваній роботі і претендувати на громадянство Німеччині. Така є ще інформація, що весь час, коли ви знаходитесь по параграфу двадцять чотири у Німеччині, не входить в загальний термін для отримання громадянства. Тому, чим швидше ви його зміните на інший параграф, тим краще буде для вас. Тобто все в ваших руках. Також ще хочу вам нагадати, що у Німеччині прийняли у липні цього року, дві тисячі двадцять третього, закон про спрощення отримання перекваліфікації для спеціалістів. І це буде застосовано поетапно з листопада дві тисячі двадцять третього року, тобто з цього року прямо. Наприклад, для спеціалістів ай ті не потрібно мати формальну освіту в цій сфері. Вимоги до трудового досвіду скоротили з трьох років до двох років, а навики познання німецької мови більше не вимагають. І так буде по різним спеціальностям свої полегшення. Тобто ви цим можете також скористатися уже з листопада цього року.
Ще я хочу зробити одне повідомлення, пов'язане з параграфом двадцять чотири. Це українське водійське посвідчення, яке є дійсним у людини, яка оформила собі тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири на весь період, поки діє цей тимчасовий захист у Німеччині. На сьогодні він діє до березня двадцять четвертого року, але його вже подовжили в цьому місяці до березня двадцять п'ятого року. Тому можна їздити на автомобілі з українськими правами і можна не хвилюватися. Хто не має тимчасового захисту, тоді українське водійське посвідчення втрачає свою дію на території Німеччини через шість місяців з моменту, коли людина заїхала сюди у Німеччину. І тоді його треба міняти на інші, вже на німецьке, або якось вже тут вирішувати це питання. Ще я хочу розповісти про одне нововведення в Німеччині. Це для людей, які не є якимись спеціалістами в чомусь за мірками німецького законодавства. Для таких людей Німеччина надає таку можливість, як Шансенкарте. Вона працює як система балів і враховує вашу кваліфікацію таким чином. Сюди зараховується знання вашої німецької мови або англійської, досвід роботи в будь-якій сфері, зв'язки з Німеччиною, ваш вік, ваша наявність сім'ї та дітей. Ця карта дозволить вам офіційно перебувати у Німеччині впродовж одного року і шукати роботу. В підсумку потрібно набрати шість балів по цій карті на її отримання. Можна знайти підробіток в цей час і вивчати мову паралельно. От, тому можна ще скористатись такою можливістю. Якщо вам цікаво, то я можу підготовити слідуюче відео саме про цю шансенкарту, що вона, з чого складаються ці бали, то ви можете мені написати тут у коментарях, цікаво вам це чи ні. На цьому я буду закінчувати. Коротенько все про параграф двадцять чотири я хотіла вам розповісти. Дуже рада, що ви додивились моє відео до кінця. Напишіть, чи цікаво вам це було, чи ні. От. І не забувайте ставити дзвіночки, вподобайки, підписуватись на мій канал, запрошувати своїх друзів та знайомих. До побачення, до нових зустрічей!